Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Верніше, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час тим військовим побратимам, тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує життю щось в найближчий час. <clears throat> Тут не настав ще час. Ви постійно переживаєте, що буде, ви знаєте, що буде важка дуже ситуація, ви в передочікуванні, але ваше життя ще не завершується, ви живі. Так що не прийшов час. Хоча навколо дуже такі карти небезпеки багато. І обстріли, і запеклі бої, і йдуть ще міни, пастки на дорогах. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть. Все хорошо, у вас захист хороший, ви ще живі. Все буде добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, захищайте і вдень, і вночі. Заперечую весь негатив, убираю. Дороги ворогам не давайте, одведіть, одверніть ворога. Да буде захист міцний, янголи-охоронці, прошу, крильми закрити. І вдень, і вночі захищайте, не на мить, не лишайте. Захист міцний, буде так і так. Більше ніщо не загрожує життю. Одвертаю всю загрозу. Повертаю ворогам, хай вони буде загроза, хай їх вбиває нижче. Все погане, що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю можливу агресію, що чинять росіян. Одведіть, одверніть і їм назад поверніть. Хай воно їх нищить. Буде так і так буде.
Де буде захист міцний і вдень, і вночі щитом закриваю, отсікаю. Плани ворожі зруйновані, більше не зможе лиха зробити, сам себе вбиває, нижче. Свій дім іде воювати, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний. На цьому я буду завершувати. Я попрошу вас три рази передивіться, щоб сильніший захист став. Буде так. Буде захист. Дякую за увагу і до зустрічі!